Доброго дня, шановні колеги, друзі! Дякую, що знайшли час та приєднались до нас сьогодні. Зараз я представлю основні нововведення, які з'явилися в програмному комплексі LIRA-FEM двадцять двадцять п'ять. До існуючих комбінацій, що генеруються за допомогою розрахункових сполучень зусиль та розрахункових сполучень навантажень, реалізовано новий алгоритм визначення сполучень окремих завантажень, які можуть бути вирішальними для кожного елементу, що перевіряється, і кожного вузла розрахункової моделі. Новий метод поєднує в собі всі переваги попередніх методик і додає нові можливості роботи з великою кількістю сполучень, більше тисячі комбінацій, користувацькі налаштування видів та підвидів завантажень, користувацькі форми сполучення, формульне представлення логічних зв'язків, матричне представлення взаємовиключних завантажень та багато іншого. На цю тему буде окрема доповідь. Експертиза залізобетонних конструкцій – це нова система LIRA-FEM, призначена для виконання перевірок залізобетонних конструкцій на міцність, експлуатаційну придатність і відповідність до конструктивних вимог. Система пропонує додаткову паралельну до вже наявних у LIRA-FEM та LIRACAD технологію аналізу залізобетонних конструкцій, орієнтуючись на потреби широкого кола користувачів – це проєктувальники, експерти, обстежувачі. Метою цієї системи є надання набору перевірок за різними нормами, де можна гнучко налаштувати як нюанси розрахункових алгоритмів, так і вихідні дані, а за вибраними результатами отримувати більш детальну інформацію, зокрема трасування розрахунку, перевірка виконується для конструктивних елементів із довільною конфігурацією армування. Алгоритм розрахунку при цьому максимально узагальнений, щоб охопити більш загальні, не описані в нормах розрахункові ситуації. Довільна конфігурація армування передбачає не лише можливість гнучкого розташування арматури в просторі, а й задання користувачем різних розрахункових характеристик для окремих арматурних стрижнів або їхніх груп. Це дозволяє вирішувати задачі розрахунку конструктивних елементів з дефектами, корозією арматури, підсиленням під час реконструкції, використання композитної арматури тощо. Для детального аналізу результатів за певною перевіркою на конкретну комбінацію навантажень використовується трасування розрахунку. Воно дозволяє відстежити процес отримання результатів від самих початкових даних із відображенням розрахункових формул та посилань на пункти норм. На тему нової системи буде окрема доповідь. В LIRA-FEM розроблено новий інструмент ортотропія форми для визначення призначення пружних характеристик конструктивно-ортотропних пластин різних конфігурацій. Функціонал охоплює широкий спектр типів плит, включаючи плити з одно- та двосторонніми ребрами в одному напрямку, плити з односторонніми ребрами у двох напрямках, одно- та двоспрямовані коробчасті плити, балкову кліть, профільний лист, трапецієподібний або хвилястий, плиту на профнастилі з урахуванням матеріалу сталі, багатопустотна плита з круглими або овальними отворами. Використання конструктивної ортотропії в скінченних елементах розрахункових схем дозволяє більш точно моделювати поведінку реальних конструкцій, враховуючи їх анізотропні властивості. Це особливо важливо для проєктування мостів, металоконструкцій та інших складних інженерних об'єктів, де потрібна оптимізація жорсткості та міцності. Моделювання інженерних об'єктів, таких як фундаментні плити великої товщини, арочні склепіння, тунелі, багатошарові конструкції, підпірні споруди та гідротехнічні споруди, часто здійснюється із застосуванням об'ємних скінченних елементів. Однак такий підхід може обмежувати наступний етап – це конструювання таких об'єктів. Для вирішення цієї задачі в LIRA-FEM реалізовано систему пластинні аналоги, яка дозволяє виконати аналіз складних конструкцій, створених із застосуванням об'ємних елементів, і аналізувати як сукупність пластин. Концепція пластинних аналогів у тому, що підсумкові зусилля у центрі цільової пластини обчислюються з урахуванням напружень у вихідних об'ємних елементах. Як правило, норми регламентують перевірку лише обмеженого набору форм перерізів. Проте в проєктній практиці часто виникає необхідність використовувати перерізи форми, не передбачені в нормах. У такій ситуації можливе використання програми одним із наступних способів. Це за допомогою конструктора перерізів створювати перерізи потрібної форми та використовувати їх для аналізу роботи конструкції, або скористатися алгоритмом для підбору еквівалентного перерізу та змінити нестандартний поперечний переріз близьким до нього стандартним. Для заданого перерізу апроксимуються характеристики площі, головні моменти інерції та моменти опору. При цьому враховуються задані користувачем значення вагових коефіцієнтів. В новій версії реалізовано механізм збереження та повторного використання груп збору навантажень на фрагмент моделі. Користувач має можливість задавати кілька незалежних груп вузлів і елементів для збору навантажень, присвоювати кожній групі унікальне ім'я, а також в будь-який момент повертатися до потрібної групи без втрати раніше введеної інформації. Це дозволяє працювати з декількома ділянками моделі паралельно, підвищуючи зручність та ефективність при виконанні локального аналізу. Додана можливість задання кількох динамічних впливів у часі із різними параметрами в межах однієї розрахункової моделі.
Під час виконання розрахунків у прямій динамічній постановці в межах однієї задачі часто виникає потреба розглянути різні варіанти динамічних навантажень та впливів. Наприклад, це при розрахунку на сейсмічний вплив у вигляді заданих акселерограм і сейсмограм, розрахунку захисту від прогресуючого руйнування в прямій динамічній постановці, коли необхідно розглянути кілька варіантів локальної відмови різних несучих елементів, розрахунку температурного поля для задач нестаціонарного теплообміну. І саме для реалізації зазначених задач і з'явилась можливість виконувати розрахунок більше ніж на одне динамічне навантаження за допомогою модуля «Динаміка в часі». До автоматичного збору вітрового навантаження на плоскі односхилі та двосхилі покрівлі реалізовано збір вітрового навантаження на склепінчасте покриття. Істотно допрацьований інструмент збору ожеледного навантаження. Додано нові типи навантажень, наприклад, пірамідальне навантаження, за допомогою якої можна моделювати різні варіанти насипів із сипучих матеріалів. Більш розгорнуті коментарі щодо автоматизації збору навантажень будуть наведені в інших доповідях. Сьогодні буде багато матеріалу на цю тему. Я лише хочу акцентувати увагу на тому, що ми активно розвиваємо цей напрям, щоб зробити роботу інженера більш комфортною та менш трудомісткою. Як один з прикладів, розроблено нові ноди тріщина у плиті, тріщина в стіні, що дозволяє змоделювати пошкодження або дефекти в будівельних конструкцій з використанням спеціальних скінчених елементів. Користувач може задати лінію, що повторює траєкторію утворення тріщини, потім налаштувати крок жорсткості та положення локальної системи координат спеціальних скінченних елементів для моделювання пошкодження. Ще один важливий напрямок розвитку програмного комплексу – це вдосконалення розрахунків та аналізу сейсмостійкості будівель та споруд. Перелічу частину нововведень, оскільки на цю тему буде окрема детальна доповідь. В новій версії для спектрального методу розрахунку на сейсмічні впливи реалізовано обчислення коефіцієнтів дисипації форм через матрицю Демофантія, реалізована можливість керування значенням мінімального відсотка внеску в модальні маси для врахування власних форм коливань у динамічній реакції на сейсмічні впливи і таке інше. При застосуванні стрижневих аналогів з'явилася можливість отримувати зусилля в них на основі завантажень за формулою. Сформовані зусилля за формулою можуть бути використані під час формування ер ес ен або розрахункових сполучень зусиль та брати участь у конструктивному розрахунку. Одним із прикладів необхідності такого комбінування результатів від різних завантажень є вимога врахування багатокомпонентності сейсмічного впливу при розрахунку лінійно-спектральним методом, а також аналогічні вимоги низки національних будівельних норм багатьох країн.
У LIRA-FEM реалізовано розрахунок осідання для перевірки експлуатаційної придатності та визначення розрахункового опору для фундаментів відповідно до Єврокоду, що складається з трьох компонентів: це миттєва осадка основи, осадка, викликана консолідацією, та осадка, викликана повзучістю або вторинною консолідацією. Розрахунок на повну осадку можна виконати локально або в системі ґрунт та при повному розрахунку конструкції при обчисленні коефіцієнтів пружної основи. Більш детальна інформація по всім новим можливостям системи ґрунт буде в окремій доповіді. При підборі арматури для стрижневих елементів реалізовано опцію проміжні площадки. У попередніх версіях програми під час підбору армування в стрижневих елементах розглядалося лише дві додаткові площадки між кутовими. Починаючи з версії двадцять двадцять п'ять з'явилася можливість призначати користувацьку кількість додаткових площадок. Такий підхід дозволяє отримувати, наприклад, раціональне армування для витягнутих колон, пілонів, а також для стін, якщо їхній розрахунок ведеться за стрижневою моделлю. До версії двадцять двадцять п'ять під час перевірки Т З А та для гармонізації перевірок нормального та просторових перерізів додано точне розташування арматурних стрижнів у межах нормального перерізу, що приводилося до положення, що відповідає положенням площадок, які використовувалися для підбору армування. Опція «Точне положення поздовжніх арматурних стрижнів» дозволяє під час пошуку коефіцієнту запасу за міцністю нормального перерізу використовувати фактичне розташування стрижнів, а під час пошуку коефіцієнту запасу для просторового перерізу використовувати розташування, приведене до стандартних площадок. В рамках типу армування стіна реалізовано розрахунок стін та пілонів з детальним розташуванням усіх стрижнів, з виділенням зон крайового та польового армування. Нагадаю, що цей тип армування дозволяє виконати розрахунок ділянок периферійного армування біля торців стін під час розрахунку на сейсмічні розрахункові ситуації. Несуча здатність нормального перерізу стіни визначається на підставі розподілу нормальних напружень у перерізі. Положенням площадок армування визначається на основі заданого кроку або кількості арматурних стрижнів уздовж довжини стіни. У новій версії реалізовано опційний спосіб класифікації сталевих перерізів, виходячи з умов визначення значень меж для класифікації за місцевою стійкості, наведених в таблиці Єврокоду три, і розподілу коефіцієнтів псі та альфа. При цьому поздовжні зусилля можуть бути обмежені або рівномірно і пропорційно збільшені до досягнення розрахункового значення межі текучості сталі. Також в новій версії реалізовано розширений підхід у перевірці та підбору ребер жорсткості для сталевих елементів.
а також врахування наявності локальних напружень від зосередженого навантаження. Також додано перевірку стійкості ребер одностороннього та двостороннього як стрижня для двотаврових коробчастих перерізів. Більш детальна доповідь буде також представлена сьогодні. У LIRA-FEM розроблено багато сервісних функцій, і в цій частині доповіді я лише згадаю деякі з них. Більш детальну інформацію ви зможете знайти на нашому сайті в розділі про нові можливості. Розроблено автоматичне формування стадій монтажу на основі висотних відміток. При використанні цієї функціональності створюються стадії монтажу з автоматично сформованими списками монтованих елементів, які розташовані між сусідними висотними відмітками та на рівні нижньої або верхньої висотної відмітки. Крім того, було додано можливість переміщувати стадії монтажу вгору або вниз. У меню сумування навантажень для пластин і стрижнів на пружній основі реалізовано обчислення сумарної жорсткості зв'язків для одновузлових елементів, що моделюють пружну основу або палі, під час підрахунку сумарної жорсткості зв'язків за осями X, Y, Z також розглядається задана або перерахована жорсткість R X, R Y та R Z. Розширено можливості засобів зовнішньої автоматизації для створення моделі та доступу до результатів розрахунку. Розробка в цьому напрямку продовжується. В новій версії додано нові можливості введення для задання коригування даних, це дугові координаційні осі, типи заданого армування, вихідні дані для динамічних навантажень, вибірковий облік мас в елементах, ексцентриситети прикладання мас, навантаження, навантаження штамп, навантаження на фрагмент, стрижневі аналоги, пластинчаті аналоги. Нагадаю, що таблиці введення можна використовувати як альтернативний спосіб задання та коригування даних розрахункових моделей, імпортувати дані з інших програм, частково копіювати чи оновлювати модель за допомогою графічного інтерфейсу користувача або програмно через технологію ком. Книга звітів у LIRA-FEM – це інструмент для автоматичного формування звітної документації та розрахункової моделі. Книга звітів допомагає швидко підготувати зрозумілу і наочну документацію для експертизи, замовника або внутрішньої звітності. В новій версії додалась можливість документування інтерактивних копій екрана з розрахункової схеми для всіх нових мозаїк і графіків, а також розширено таблиці вихідних даних і результатів розрахунку. Реалізовано нові таблиці результатів тепловий потік за навантаженнями для задач стаціонарної теплопровідності та задачі нестаціонарного теплообміну.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нових горизонтів, але не забуваємо про те, що було до цього. Свій виступ я хочу завершити словами вдячності та світлої пам'яті про Олександра Сергійовича Городецького. Його мудрість, внутрішня сила, невтомна праця та віра в ідею стали фундаментом компанії, яку він створив. Дякую за увагу.